У нас два міні-серіали, аби ви не витрачали час на пошуки. Перший серіал про маленьку українську дівчинку. Її вдочерило американське подружжя, яке має своїх дітей. У Наталки карликовість, і спільне проживання разом перетворюється на якийсь тотальний жах і звинувачення, скандали і навіть погрози життю, які закінчуються у судах. Батьки підозрюють, що Наталка підробила дату народження. Це серіал «Зразкова американська сім'я». Ну а цей серіал сподобається точно, особливо якщо ви скучили за естетикою домашніх домогосподарок. Але важливо, що тут сюжет закручується вже буквально з першої серії. І так, четверо осіб є учасниками садового товариства. Ну, здається, що може бути небезпечно у висаджуванні квітів, але одразу виявляються втягнутими у вбивство, при тому, що нам з вами не зрозуміло, хто ж насправді закопаний у садку. Словом, красива, естетична, детективна історія із крихтою комедії – це «Садове товариство» Гроспойнта.